Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі PanBohdan. Ось читаю, друзі, з самого ранку новини, і я вже взагалі нічого не розумію. От поясніть мені на хлопський розум, як то кажуть. Читаю сьогодні, Єрмак пише: Україна готує новий наступ в Курській області. Тобто в Курській області, це в Росії, вони туди хочуть далі. Ну, не знаю, що там відбили, захватили, там хочуть наступати в Курській області. Аналізую всі новини, читаю стрічки новини, читаю, що вже російські війська стоять за 3 кілометри до Дніпропетровської області, і за тиждень-два вже будуть вестися повноцінні бої в Дніпропетровській області. Читаю наступні новини, що вже командири приказують відправляти в штурмовики на фронт поварів, там різних, обслуговуючий персонал, там, будівельників, тобто військових, які поняття не мають, як воювати. Така нехватка військових тут в Україні, щоб вберегти наші українські території. А тут готують в Курській області новий наступ. Що це відбувається? Це така спеціальна диверсія чи що? Я не розумію. Десятками тисяч уходять в СЗЧ, а вони в цей час готують наступ в Курській області. Для чого це? А я вам скажу для чого. Це моя особиста думка. Щоб зробити нову наступну провокацію, спеціальну провокацію, щоб спровокувати війну. Щоб ця війна знову перейшла на вищий рівень. Щоб вже опять почали говорити про застосування там ядерної зброї. Того, щоб втягнути Америку в війну, щоб про ніякий мир не йшлося. Про який мир? Зеленському, не скільки Зеленському, Зеленський там вже все, мені здається, там вже кукуха поїхала давним-давно. І мені оточенню, оцим олігархам, які затіяли цю війну. Вони хочуть її продовжувати якомога довше, щоб ще торгувати на війні, щоб ще бути при владі хоч якийсь час. А що ви думаєте на дану думку? Що в Курській області, який новий наступ? Чи невже дійсно от українське керівництво і справді в своїй голові хочуть захватити всю територію всієї Росії? Я не розумію, якщо відбувається наступ, то вони хочуть захватити, певно, всю Росію, на Москву хочуть іти, чи що, я не розумію. Поясніть мені, для чого це все? Замість того, щоб вести перемовини про мир і про закінчення цього всього. Відбувається навпаки затягування і ще більше знищення українців і України взагалі як держави. Зеленський знову всю техніку, яку надали нам американці і Євросоюз, кидає туди на болота, а захищати українські землі немає чим. Ну, як це називається? Ну, то це саботаж, диверсія. Ну, то це зрада, як на мене.